U F C Париж Імавов Боральйо – об'єктивно кращий Fight Night у цьому році. одинадцять фінішів в тринадцяти боях, дев'ять нокаутів, і все це йшло ще й за нашим часовим поясом. І навіть незважаючи на абсолютно всратий та унилий main event, весь інший кард був просто роз'єбним та неймовірним. Тож зараз пан ведучий вам розповість, що там у нас відбувалось. Бо вже на наступних вихідних нас чекає U F C Ночі, main event якого очолять Дієго Лопес та Джан Сільва. Але що важливо для українських фанатів, наш українець Данило Донченко проведе бій у фіналі шоу The Ultimate Fighter проти бразила Родріго Сезінадо. А зробити ставку на цей та інші бої з карду U F C Ночі можна у нашого постійного партнеру betking. Найкращі коефіцієнти та найшвидша підтримка. А за промокодом R M M A, який я залишив в описі, ви також можете отримати бездепозитний бонус у розмірі п'ятисот гривень на свій рахунок. Посилання та промокод залишу в описі, а ми починаємо. Починаємо ми з прелімів, які відкривав Сем Х'юз. Да блять, не цей. Так, я теж спочатку не зрозумів, як Сем Х'юз з жирного рудого тіпа перетворився на оцю малиху, але у них просто однакові імена. Ну ось Сем Х'юз, будучи андердогом, без проблем заваляла Шену Беннон та задушила її зі спини у першому раунді. Достатньо непоганий початок турніру, подумав я. Чистокровний руський богатир та воїн з чистокровної руської фамілії Рінат Фахрідінов вийшов на воїна Одіна, вікінга та правачка Андреаса Густавсона. Ви подивіться на ці татухи. Слава роду, нет уроду. Але, на жаль, татухи йому не допомогли. Густавсон, да блять, не цей. Пішов вперед з натиском, та навіть здавалось, що Рінат дав задню, але насправді він вицілив удар у відповідь, потряс шведа та забив його за хвилину. Одін цього разу не допоміг шведу, напевно, тому що в нашому таймлайні його захуяв Кратос у God of War Ragnarok, але я хз. Але якщо чесно, Густавсон дійсно дуже сильно розчарував. Побитий Ігорем Потєрією Роберт Брищик бився проти старого ветерана Бреда Тавареса і вже у першому раунді влаштував старому ніч пи***лів. Відправив діда у нокдаун та намагався добити. Таварес згадав, що у нього є боротьба, та врятувався у кінці раунду. У другому обидва бійця задихали, Таварес бігав на велосипеді та накидував і навіть забрав другий раунд. Але у третьому поляк бахнув піво та все-таки знайшов свій фініш. Таваресу, якщо чесно, після його останніх боїв було б непогано завершити кар'єру. А Брищик видав найкраще інтерв'ю після бою, яке я тільки чув. Спочатку видав польського Нейта Діаза,
I should to say, I'm not surprised, but
а потім додав оцей панчлайн.
never ever believe yourself and give up.
Чисто пацанські цитати від авторів: «Брат, я в тебе ніколи не вірив, якщо буде складно, завжди здавайся, мені не дзвони, я не допоможу, та взагалі забудь на мій номер». Сем Паттерсон, Трей Вотерс, дві шпали по сто дев'яносто плюс сантиметрів зросту. Вотерс нормально натикав джебом та розбив ніс дебілу Джеку.
Дебіл Джек.
Але хто тут дебіл, питання було відкрите, бо Паттерсон розчехлив свій бокс та точними ударами відправив Вотерса у стоячий нокаут. Наскільки зупинка рання, вирішуйте самі, а як на мене, трошки зарано, я б, напевно, дав би ще два-три удари нанести, але перемога яскрава, тож питань немає. Кайо Фернандес проти Стівена Томпсона, якби той був кривозубим чаєхльобом, тобто британцем. Один, два, три, в Хардвіка немає ноги. Лоукіки Фернандеса – це летальна зброя, я такі бачив тільки у пікових Альдо Барбози та Гейджі. Хардвік був декласований, захавав бекфіст, а потім пропустив лоу-кік такої сили, що піднятись вже не зміг. О, хуї ти. Шикарний нокаут лоу-кіком від Фернандеса. Хорват з трьома сосками Анте Делія проти Євгена Дикого Марчина Тибури, який заїбався та втомився від того, що піднявся по сходам в октагон. Делія пішов вперед у стилі пікового Вітора Белфорта, та Тибура намагався бій завафлити та зав'язати. Але наш слоняра Делія розчехлив потужні бімби та вирубив нахуй поляка, одразу залетівши на сьому строчку рейтингу важкої ваги. Оце так двіж, я бачив достатньо, дайте йому Серегу Павловича. Омар Су, Брендон Рібейро. Су був найбільшим фаворитом цього вечора та добре вів бій, поки не попався на Кімуру, але все-таки зміг з неї вилізти та забити в Т К О бідного мішка Рібейро. І це був кінець прелімів. Всі бої в прелімах закінчились достроково, і як каже давня китайська традиція, якщо преліми були вогняні, то від мейнкарду буде смердіти лайном. І Гоміс та Русланчик з мемів дуже намагались цю традицію підтвердити. Бій, якщо чесно, був достатньо посередній та близький, але виграв Гоміс з оцінками тридцять двадцять сім. Не знаю, що суддям підсипали у круасани, навіть не круасани, а круасан. Але я взагалі не рахував перемогу поляка, але то таке, вони ноунейми, в принципі, кому яке діло, що якогось поляка засудили в Парижі. Аксель Сола та син Чимаєва Ріс Макі. Два потужних ударника. Бійці закатили хороший бій у стійці, набили один одному кабіни, декілька разів потрясли один одного, та Сола все-таки виглядав солідніше, що він і показав у третьому раунді, прощупавши корпус Магі ідеальним аперкотом та забивши його в Т К О. Шикарний виступ. На вулиці любителів ударки сьогодні свято. Тож тепер ми знаємо, що якщо у карді не вистачає солідної заруби, краще дзвоніть Солі. Корінний бельгієць Окі проти Мейсона Джонса, і це був би смішний рофл, якби дев'яносто відсотків молодого населення Брюсселю не виглядало саме так. Пан ведучий там був, знає, про що він говорить. Окі відправив Джонса у нокдаун та намагався добити, але ірландський хлопчик так просто не дався. Вижив, передихав, перевів, майже викрутив американу та до кінця раунду трамбував шоколадну бельгійську вафлю. А у другому раунді без проблем перевів та показав, як в Ірландії зустрічають бельгійських мігрантів, забивши Окі ліктями з маунта. Шикарний камбек та виступ від Джонса.
Букаускас Крейг. Букаускаса ви можете пам'ятати за цим жахливим боєм з Рантрі, коли одним стомп-кіком бойовий кінь розірвав хрестоподібні зв'язки в коліні литовцю. А Крейга ви всі і так знаєте. Трикутник на Анкалаєві, трикутник на Крилові, машина джиу-джитсу, кабіна у якої, на жаль, зроблена з хришталю. І темп бою, якщо чесно, був достатньо повільним. Букаускас іноді пострілював, Крейг намагався в'язати, та литовець навіть не боявся лізти в гард, звідки накидував Г Н П. Та за одну секунду до кінця Букаускас видає лікоть, який мав класифікуватись як бімба снаряд сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Бо після влучання в кабіну Крейгу, навіть після гонгу піднятись він вже не зміг. Шикарний нокаут від Букаускаса, та Крейг вирішив завершити кар'єру, що при його серії поразок та одній перемозі в останніх семи боях абсолютно правильне рішення. Шкода старого, та дякуємо йому за удушення двох ру**явих бійців. Press F to pay respect. Co-main event U F C Париж. Бенуа Сен-Дені проти бразильського Конора Макгрегора з п'ятнадцятого року. Бро закосплеїв Конора не тільки у стилі та зовнішності, а і у всратій манері захисту від боротьби. Сен-Дені почав з пресингу та без проблем перевів Руфі менше ніж за хвилину. Помучив у партері, пошукав удушку та дозволив бразилу піднятись, лише для того, щоб знову перевести та мучити його у партері. Руфі намагався піднятись та влучив у пах, та Сен-Дені вирішив попрацювати у стійці, та навіть тут добре накидав бразилу з мідлкіків та на руках. У другому раунді француз причесав хайкіком, перевів та задушив бойового ботана. Руфі виявився взагалі не готовим до боротьби та партеру, а Сен-Дені показав, що він залізний топ п'ятнадцять та що у нього все ще є порох. Радий за цього малого. Сподіваюсь, отримає бій з кимось з топ десять найближчим часом. Main Event U F C Париж. І я одразу вибачаюсь, але це повна залупа та шляпа. Боральо бігав на велосипеді та бив лише два удари, наче той самий Кент Рокхолд в U F C п'ять на плойці, а Імавов тикав джебом та іноді додавав бокові. І цей вертеп унинія продовжувався всі п'ять раундів. Декілька разів Боральо намагався поборотись, та у нього нічого не вийшло. А Імавов, хоча й особливо не форсував, все одно в одну калітку перебив бойового ботана та абсолютно заслуговано забрав бій п'ятдесят сорок п'ять. Обидва виглядали жахливо. Шансів проти Чимаєва немає ні у кого з них. Та й дивитись навіть цей бій не хочеться, тому чекаємо на протистояння Р Д Р та Ернандеса. Я на сто відсотків впевнений, що їх бій буде набагато яскравіше та переможець отримає бій з Чимаєвим. Бо Імавов, ну, занадто унилий, пішов він хуй, хай у Стрікленда кращий реванш візьме. Але у цілому емоції від турніру на дев'ять з десяти. Я дійсно нічого не очікував від цього турніру, але бої вийшли абсолютно розйобні та класні, побільше б таких кардів. Тож чекаємо бій Донченка, який пройде на наступних вихідних. Там класний U F C ночі, тут і Лопе Сілва, і Гастелум, і Роб Фонт, і навіть Канело Кроуфорд одразу після U F C. Тож треба дожити до наступних вихідних, як мінімум заради першого українця-переможця на тафі. А де дивитись бій Данило Донченко з коментарями українською, я розповідаю в нашому радикальному телеграм-каналі. Посилання залишаю в описі, підписатись не забудь.
Також там посилання на інсту та на наш збір для мого кента з тридцять дев'ятої окремої бригади берегової оборони, яка нищить русопітеків на Новокаховському напрямку. Збираємо хлопцям на авто для аеророзвідки. Посилання на ваших екранах та в описі. Працюємо на перемогу разом. Слава Україні!